Ну, я, по-перше, жодним чином не хотів би там впливати на рішення суду, чинити якісь там, щоб це не сприймалося, якийсь там інформаційний тиск на суд. Я вважаю, що суд має ухвалити правильне, справедливе рішення в цій історії, визначити, чи були факти порушення Кримінального кодексу, ну і таким чином, так мовити, встановити справедливість в справі. Ну, але ми почули генерала. Тут, в принципі, все було, мені здається, сказано. Якщо генерал каже, що він готовий воювати і на посаді рядового, і старшого солдата, і сержанта, на будь-якій посаді, єдине головне, щоб бути на лінії бойового зіткнення, то тут вже додати мало що є. Звичайно, що подібні судові процеси, ну, скажімо так, не збільшують, так би мовити, мотивацію керівник структур, керівник позицій, керівників української армії. Так, адже війна – це завжди відповідальність. Війна – це дуже страшна історія, коли людей вбивають кожного дня, люди позбавляються найціннішого, що в них є життя, і на цій історії, ну, звичайно, вони отримують там для виконання певних завдань якісь бойові розпорядження, якісь, тобто вони йдуть туди не самі, да, вони виконують наказ. І цей наказ ті люди, які щодня там гинуть, хтось їм віддає. І чи він справедливий, цей наказ, чи він правильний, чи ні, ну, це вже хай визначає суд. Єдине маленьке зауваження, що, звичайно, якби в нас були зараз органи військової юстиції, так, військова прокуратура, то, мені здається, було б трошки легше в цих історіях розбиратися, адже, ну, чи може зараз звичайний цивільний суддя, звичайна цивільна суддя, так, визначати, ну, просто я не знаю, чи є компетенція в цивільних судів розбиратися в таких делікатних справах, якими є військові накази, військові документи, розпорядження і бойова задача, які отримали ті чи інші військові на лінії бойового зіткнення. Оце питання, сподіваюся, що суд розбереться, але, звичайно, ну, точно це не сприяє якомусь там піднесенню, да, збільшенню бойового духу, посиленню бойового духу українських командирів. Я би від себе особисто, звичайно, ну, подібними речами займався вже після завершення війни, коли ми переможемо, і тоді вже займатися судовими історіями. Ну, але, ну, так вже є, і суд, я сподіваюся, ухвалить правильне, справедливе рішення.
Пане Єгоре, я з вами погоджуюся абсолютно. Ми не юристи і не будемо тут коментувати, як сформульоване обвинувачення ДБР, щось там недооцінив можливості ворога і так далі. Залишимо це дійсно юристам. А ваша думка, ну, як журналіста, як військового, як громадянина України, про те, що а чи мають нести відповідальність, не говорю про рівень цієї відповідальності, в принципі, хоч якусь відповідальність ті, хто пана Галушкіна, його колег на посади призначали, тому що, зокрема, Юрій Бутусов каже, ну тут теж треба дивитися, кого і куди призначали, який досвід був у цих людей, і, можливо, треба ставити питання до тих, хто їх призначав.
Ну, звичайно, питання можна ставити до будь-кого. Єдине, я знову ж повторюся до того, що я сказав в попередній відповіді, що я би займався цією історією загалом вже після завершення війни, після нашої перемоги. Це було б справедливо, це було б правильно мені. Не знаю, чи справедливо, але точно правильно. Бо коли ми посеред війни починаємо зараз визначати винних і починаємо тикати пальцями, а ось, а ось, а ось, це ми вносимо просто деморалізацію в стан Збройних сил України. Те, чого чекає ворог, очевидно. Просто щоб ми самі себе не з'їли раніше, ніж ворог нас намагається там на лінії бойового зіткнення потиснути, розумієте? Там деморалізація і оце відшукування винних – це точно не той шлях, який веде до перемоги. Я б так би обмежився такою відповіддю.
Ну і точно з певної сторони підігравання ворогу, як це все зараз в рашистських пабліках розноситься. Не дуже приємна історія. Пане Єгоре,
Ну, хоча скажу, що справді, ну, є факти, на будь-якій війні є факти зловживань чи ухвалення неправильного рішення. Але, ну, одна річ, що ухвалити неправильне рішення в мирний час, коли це не стосується життів, і одна річ, що ухвалити неправильне рішення в воєнний час, стан війни, коли це стосується, ну, життів людей, не дай Бог, смертей людей. Це дуже делікатне питання, і я би все ж таки залишив це на розгляд саме військової юстиції, яка, ну, я сподіваюся, у нас буде відновлена.
Пане Єгоре, з вашого дозволу зачитаю зараз інформацію, потім попрошу вас прокоментувати. Напередодні з'явилося повідомлення, що Сполучені Штати Америки припиняють надання допомоги по світу за винятком Ізраїлю та Єгипту. Про це писали таке авторитетне видання, як «Політіко». Пізніше журналіст «Голосу Америки» Остап Яриш із посиланням на своїх співрозмовників у державних структурах уточнив, що жодних вказівок щодо припинення військової допомоги Україні не надходило. Таким чином, як зазначив Яриш, контракти на виготовлення зброї за програмою USAID, оформлені адміністрацією Байдена, залишаються у силі. Також конкретний указ Трампа не впливає на будь-які раніше заплановані поставки зброї зі складів США за програмою PDA. Ну, дійсно, вже і Пентагон виступив з роз'ясненням, що допомога Україні залишається. Чи є це позитивним сигналом, що Трамп поки що допомогу, ну, ту, принаймні, яка була ухвалена раніше, її він не скасовує і не призупиняє?
Ну, я вчора буквально читав, я просто зараз не можу згадати джерело, але, ну, в ЗМІ, так, яке посилалося на анонімне джерело в Держдепі США чи в Білому домі, про те, що саме допомога Україні не підпадає під дію цього обмеження щодо припинення фінансування на 90 днів до моменту перевірки, ну, як там, справедливості надання цієї допомоги чи ефективності використання цієї допомоги. Тобто українська допомога військова не підпадає під це обмеження, запроваджене Трампом буквально в перші дні свого президентського терміну. І це дуже позитивний момент. Я думаю, що якщо ця інформація публічно таким чином, через такі джерела, да, хай там і анонімні, розповсюджується, значить все гаразд у нас. Ну і це, ну, об'єктивна річ, що як можна переривати допомогу на 3 місяці, коли на лінії бойового зіткнення чекають і американських там набоїв, і боєприпасів, і техніки, і артилерії, і все-все-все, розумієте? Тому, ну, поки що, ну, у нас багато було там застережень, там, я не знаю, занепокоєння, що от прийде Трамп, там щось зупиниться. Ну ні, поки американська, ну не поки, а американська нова адміністрація демонструє все ж таки свою неухильну підтримку України. Це дуже позитивний момент для нас, тому впадати в якусь там паніку, істерію, як в нас там дехто нас підбурював, ті самі російські всякі різні маніпулятори, що от зараз прийде Трамп, все закінчиться. Ні, такого не буде. Тому, дай Бог, ну, все наша підтримка з боку Сполучених Штатів нас продовжується, і це позитивний момент для нас.
Погоджуюся з вами на 100%, ну, ці впадання десь там в істерику, в зраду. Ну, любить інколи наше суспільство, десь там, знаєте, кажуть, від кохання до ненависті один крок. Так само десь від перемоги до зради інколи буває один крок або й менше, тому дійсно важливо факти перевіряти і достовірну інформацію доносити. Пане Єгоре, дякую дуже, що знайшли час, долучилися до нашої розмови. Дякую за ваші коментарі. Єгор Чечеринда до нас долучався, військовослужбовець, майор Збройних сил України. Ми зробимо коротку паузу і повернемося до вас, шановні глядачі.